ЖК Нова Англія. Чому податкова і Київська міська адміністрація намагаються стягнути із забудовника майже 60 мільйонів гривень? Ситуація із судовими процесами забудовника ЖК Нова Англія дуже активно розвивається. Проте чомусь я не знайшла в мережі про це жодної інформації. Збоку все виглядає так, наче жодних судових процесів немає. Але якщо проаналізувати реєстр судових документів, то все виглядає зовсім по-іншому. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Nakaz». Вже більше 5 років ми на нашому каналі публікуємо інформацію, яка дозволяє покупцям безпечно купувати нерухомість. Також ми з командою в індивідуальному порядку супроводжуємо клієнтів на угодах із нерухомістю і, звісно, в судових процесах, які із цим пов'язані. Якщо вам потрібна консультація адвоката з нерухомості, під відео залишаю посилання для зв'язку зі мною. Будинки в продажу ЖК Нова Англія. ЖК Нова Англія – це досить масштабний і відомий проєкт. Старт продажів тут розпочався ще у 2016 році. Тоді планували збудувати 11 будинків. З часом плани змінилися і на відведеній земельній ділянці в 9 гектарів вирішили вже збудувати 14 будинків. Тобто щільність забудови тут досить висока. Будинки виконані в стилі англійської неокласики. Пройти повз і не зупинитися, щоб помилуватися дуже незвичною для цього району архітектурою, просто неможливо. Класична червона телефонна будка, лондонський автобус, фігурна ліпнина на фасадах і ковані ворота. Все це однозначно приверне вашу увагу. Назви будинків теж обрано в традиційному англійському стилі. Будинки Лінкольн і Віндзор введення в експлуатацію заплановано на перший квартал 2024 року. Будинок Ноттінгем запланована здача у другому кварталі 2024 року. І Престон – другий квартал 2025 року. Інфраструктура. ЖК Нова Англія знаходиться в Голосіївському районі. Найближча станція метро Васильківська розташована в 15 хвилинах пішки. До центру на авто можна дістатися за 25 хвилин. В ЖК вже 10 будинків здано в експлуатацію, тому тут є досить розвинена власна інфраструктура. На території ЖК є навіть власна приватна школа та дитячий садочок. За межами ЖК район теж активно розвивається. По суті, Нова Англія оточена іншими новобудовами: ЖК Паркленд, Лікоград, 4 сезони. Забудовник та девелопер. Забудовником виступає Українсько-турецьке товариство з обмеженою відповідальністю «Узай». Компанія існує з 96-го року. Статутний капітал всього 80 тисяч гривень. Девелопером виступає компанія Royal House Group.
Заснована в 2014 році, статутний капітал 721 мільйон гривень. Це достатньо непогано. І, забігаючи наперед, скажу, що саме із цією компанією ви будете заключати договір. Але поки що давайте поговоримо про нашого забудовника і девелопера. У грудні 2023 року відкрито судову справу за позовом Київської міської ради, яка намагається стягнути із забудовника і девелопера кошти на створення інфраструктури міста. Сума питання 43 мільйони гривень. Трішки поясню, про що йде мова. До 2021 року при будівництві житла забудовники повинні були сплачувати так звану пайову участь. Це кошти на розвиток інфраструктури міста. Логіка була така: будуючи нове житло, ми збільшуємо навантаження на інфраструктуру, адже з'являються нові жителі, які потребують медичних закладів, шкіл, дитячих садочків і так далі. Зростає населення району, зростають і витрати на утримання загальних місць користування. Тому частину цих витрат покладали на забудовників. Але постійно точилися дискусії, адже багато забудовників самі на територіях своїх ЖК будують школи, садочки і багато іншого. Тому з січня 2021 року пайову участь було скасовано. Але договори про пайову участь, які були заключені до того, продовжували діяти. Будівництво Нової Англії розпочалося задовго до 2021 року, тому, можливо, забудовник Нової Англії раніше мав зобов'язання по оплаті пайової участі. Таких даних у відкритому доступі немає. Ця справа на самому початку розгляду і оцінювати її перспективи поки що рано. Але особисто в мене склалося враження, що, можливо, реальна ціль цієї справи зовсім не в стягненні якогось пайового внеску. Можливо, ціль була в тому, щоб добитися накладення арешту на банківські рахунки забудовника. І далі ви зрозумієте чому. Земля. ЖК будується на одній великій земельній ділянці, майже на 9 гектарів. Це комунальна земля, яка передана в довгострокову оренду забудовнику, про якого я вже згадувала. Це компанія «Узай». Цільове призначення ділянки для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку. Тобто це відповідає будівництву. Тут все окей. Але щодо землі є інші тривожні моменти. Спочатку я коротенько згадаю історію, як цю землю забудовник отримав в оренду. Зазвичай забудовники заключають із місцевою радою договір оренди, але у випадку ЖК «Нова Англія» забудовник домігся оренди лише через суд. Потім так само в судовому порядку забудовник скасував положення, по якому він повинен був передати 7% площі квартир на користь КМДА і ще повинен був сплатити 5% від вартості будівництва на користь міського бюджету. Все це відбувалося давно і питання було закрите. Але з'явилися інші питання до землі. В 2020 році податкова прийшла до висновку, що забудовник не доплатив орендну плату за землю. Тобто забудовник орендує землю в міської ради і повинен платити за це певну орендну плату. Мова йде про досить велику суму боргу, а саме більше 12 мільйонів гривень.
Забудовник вже 4 роки намагається оскаржити таке рішення податкової, але поки що і перша, і апеляційна інстанція прийняли рішення на користь податкової. Зараз забудовник вже дійшов до касації, справа досі на розгляді. Але тут потрібно розуміти, що рішення апеляції вступає в силу одразу. Касаційну скаргу забудовника можуть розглядати ще роками, і перспективи її дуже туманні. А тим часом податкова вже активно намагається стягнути кошти із забудовника. І, до речі, сума боргу і далі росте. Станом на кінець 2023 року податкова вже нарахувала загальну суму боргу в розмірі більше 15 мільйонів гривень. Тобто в 2020 році це було 12 мільйонів, тепер вже 15 мільйонів. Крім того, з приводу цієї ж ситуації паралельно було відкрито кримінальну справу на діючого директора компанії. Причина кримінальної справи – підробка документів і ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах. Станом на сьогодні це досі діюча кримінальна справа. Найближче засідання заплановано на квітень 2024 року. Отже, з одного боку, з компанії-забудовника намагаються стягнути досить велику суму за оренду землі в 15 мільйонів гривень, це чимало навіть для забудовника. Паралельно діючого директора намагаються притягнути до кримінальної відповідальності. У випадку визнання його винним йому можуть заборонити займатися певними видами діяльності і, очевидно, керувати далі підприємством він не зможе. Звісно, засновники компанії зможуть призначити нового директора. Але, думаю, вся ця ситуація досить сильно впливає на компанію. Договір із забудовником. Для купівлі квартири в ЖК «Нова Англія» вам запропонують підписати два договори. Перший – договір купівлі-продажу деривативу. Другий – договір купівлі-продажу майнових прав. Сума, яку ви сплатите за квартиру, буде розподілена між цими двома договорами. І ось що вам потрібно знати. Як тільки ви сплатите кошти по деривативу і підпишете акт прийому передачі деривативу, цей договір вважається виконаним. Якщо в майбутньому з якихось причин ви будете намагатися забрати свої кошти, то претендувати ви зможете лише на ту суму, яку сплатили за договором купівлі-продажу майнових прав. Те, що ви заплатили по деривативу, ви забрати не зможете. Що стосується другого договору про купівлю-продаж майнових прав. Тут раджу звернути увагу на наступні моменти. Перше. Цей договір ви підписуєте із компанією Royal House Group. Це девелопер. Але первинні права на новобудову отримує забудовник будівництва, тобто компанія «Узай», про яку я розповідала трішечки раніше. Тому важливо попросити у відділу продажу документи, які підтвердять, що компанія «Узай» дійсно передала права на вашу майбутню квартиру компанії Royal House Group.
Важливо пересвідчитися, що Royal House Group дійсно має повноваження продавати вам цю квартиру. Друге. Якщо ви уважно прочитаєте договір купівлі-продажу майнових прав, який ви підписуєте із девелопером, то зрозумієте, що девелопер не несе відповідальності за введення будинку в експлуатацію. Девелопер здійснює нагляд за будівництвом та введенням його в експлуатацію. Тому дуже важливо, щоб у випадку порушення строків введення в експлуатацію у вас була можливість розірвати договір і повернути всі кошти. В проєкті договору, який відділ продажу мені надав, покупець може або чекати введення в експлуатацію і за період прострочення забудовник повинен платити пеню, або ж покупець за власним бажанням може розірвати договір, але тоді покупець заплатить штраф. Тому, звісно, в ідеалі потрібно прописати, що у випадку порушення строків здачі в експлуатацію покупець має право розірвати договір не за власним бажанням, яке потягне за собою штраф, а розірвати договір через порушення строків будівництва. І прописати, що в такому випадку продавець повинен повернути всі кошти за купівлю майнових прав, плюс ще заплатити вам штраф у розмірі тієї суми, яку ви платили за дериватив. Таким чином, у випадку якихось проблем із будівництвом, у вас буде можливість розірвати договір і повернути всі вкладені вами кошти. Висновки. ЖК «Нова Англія» однозначно привертає увагу своєю зовнішньою архітектурою. Місце розташування ЖК мені особисто подобається, тому що це абсолютно новий мікрорайон. Він наповнений новими об'єктами інфраструктури. І це досить близько до центру міста. Вся дозвільна документація для будівництва в ЖК наявна. Але мене тривожать активні судові спори навколо учасників будівництва. Борги, які намагаються стягнути із забудовника та девелопера, досить великі. Податкова постійно штурмує суди, намагаючись заморозити банківські рахунки забудовника і девелопера. І це серйозний ризик для реального продовження будівництва. Тому, якщо ви готові інвестувати свої кошти в цей ЖК, то варто як мінімум подумати про те, щоб внести певні правки в договір із забудовником і передбачити для себе можливість повернення коштів у випадку проблем із будівництвом. Традиційно в коментарях дуже чекаю ваших побажань, які ЖК перевірити наступними, а також чекаю побажань, що ще додати в наші огляди.